Мої пані, мої королеви, привіт! Сьогодні поділюся з вами своїм відгуком на оці продукти від Bielenda. Такий був похмурий, дуже несонячний, ще не було сніжку, зараз сніжок на вулиці, так прям так гарно вообще. Заходжу я в Єву і дивлюся, такі помаранчеві, такі яскраві продукти від Bielenda. Ще там була акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І я купила. Ну, як можна було пройти мимо цих мілашок, такого красивого помаранчевого кольору? Так от, ділюся з вами, що і як. Дивіться, подивилася дівчинку одну, яка є дерматологом, і вона каже, що склад у цих продуктів дуже хороший. Хочу сказати, що ця умивашка класна, вона гарно піниться, гарно змиває макіяж. Ну, я не змиваю цією ніколи макіяж, я змиваю олією, да, і гідрофільною, і потім оцією умивашкою. Класно все вимиває, дуже має приємний аромат. Оцей також серум, я, бачите, вже його майже закінчую. Мені теж дуже сподобався. Він класно зволожує шкіру, підготовлює її до макіяжу. Так що оцю баночку я можу рекомендувати. А ось цю, дівчатка, <laughs> мені завжди хотілося. Я бачила у інших дівчаток такі, знаєте, ну такі дорогі спреї, які там коштують по 500, а то і по 1000 гривень. Знаєте, така чик-чик-чик, попшикала, така і свіженька, як майська роза. Так от, мені так хотілося такого спрейчику. І що я вам хочу сказати? Ну, це дуже невдалий продукт, бо бачите, тут водичка в колпачку. Так от, він протікає, реально протікає. І це дуже незручно. Тобто, коли ви його виймаєте, з нього вже капає. То треба його так витерти, протерти і пшикати. Коли ти пшикаєш, да, воно так легенько вуалю пшикає. В принципі, зі своєю задачею зволожувати він справляється, але ну, він пшикає, не знаю, мені не сподобалось, і на волосся попадає, і на одежу. Ну, мені не сподобалось. Тобто, отакий формат тоніка мені не сподобався. Знаєте, у мене є, <laughs> вгадайте, якого кольору тонік? <laughs> Ну, of course, Farm Stay. Получається, теж він там всякі вітамінки, то сьо, теж помаранчевий. Ну, він не помаранчевий, да, він такий, то мені він дуже подобається. І взагалі мені подобаються тонери, що вони такі, знаєте, густенькі, в ручку поклав, на лице чик-чик-чик, і все класно. Оця штучка мені не сподобалася. Може, з функцією вона справляється, але за оце їй